Посилять підтримку України протягом наступних кількох місяців. Держсекретар США Ентоні Блінкен під час візиту до штаб-квартири НАТО повідомив, як адміністрація Байдена збирається використати час, який вони мають до інавгурації нового очільника країни. Сьогодні головний американський дипломат у штаб-квартирі Альянсу в Брюсселі зустрівся з українським колегою Андрієм Сибігою. Наш міністр закордонних справ доніс Блінкену, наскільки в критичному моменті зараз війна в Україні, а також держсекретар Сполучених Штатів мав зустрічі з генсеком Альянсу Марком Рютте, під час якої запевнив, що у найближчі місяці вони посилять допомогу Києву і намагатимуться зміцнити оборонно-промислову базу союзників по НАТО.
Is helping Russia face aggression against Ukraine at the same time. How this war undermines security in Southeast Asia and the Middle East.
А також Блінкен заявив, що розгортання північнокорейських військ на допомогу Росії у війні проти України отримає рішучу відповідь. А на питання, чи знімуть вони обмеження на використання далекобійної зброї вглиб Росії, відповів Радіо Свободі, що вони продовжать адаптуватися і коригувати допомогу за потреби.
Profound and incredibly dangerous development in two ways. First, of course, because it's adding fuel to the fire.